Йоу, всім привіт, мої підписники! Вас знову вітає Vaska Shypachov на своєму каналі. І сьогоднішній відос, як ви вже зрозуміли по заставці, буде про ось цей лютий мотоцикл, про якого вже всі почали забувати, якого купив Дімон і відправив на нього нові запчастини, які я сьогодні буду на нього ставити. І зробимо перший виїзд, напевно, за місяця два-три, ну ладно, місяця два-півтора простою, чисто в клуні, по ньому видно, що він такий весь в пилюці, весь в переробленому зерні, в паутині, і довго, дуже довго не заводився. Акумулятор тут також сів за цей весь період. І сьогодні я його поставлю на зарядочку, почищу його, поставлю нову деталюшку. І тоді ми вже, напевно, на наступний день, бо зараз вже швидко потемніє, поїдемо на ньому гамселити по снігу, так як випав сніг, мороз, і на ньому можна конкретно дріфтувати, бо на ось цій резині, яку я ставив вже дуже-дуже давно, я ні разу не виїхав на сніг. Прикиньте, я ні разу на цій кросовій резині, яка була куплена саме для снігу, ні разу не виїхав. Це просто капець. І сьогодні, ну точніше завтра, ми вже протестуємо цю вилочку, кросову резину, карби П З тридцять, просто весь її тюнінг, також нову деталюшку вночі протестуємо і конкретно навалим бочарою. Тому підписуйтесь обов'язково на канал, якщо хочете більше таких відосів, ставте лайкос і напишіть класний комент в мою підтримку, як завжди. Тому якщо ви це все зробили, давайте вже починати відос і працювати з цим мотоциклом. А тепер давайте розпакуємо посилочку від Дімона. І так, перше це якісь такі резинові уплотнителі. І далі, саме головне, отака от фара BOSS. Подивіться, я шокований, гляньте. <laughs> Червоний ободок, оце да. Повністю вся чорна, матова. Клас, на отаких от болтах під шестигранничок. Але прекрасно, просто прекрасно. Мені вже цікаво, наскільки вона жорстко буде світити. Вона ледовська повністю, з підсвіткою. Ну це просто капець.
З звичайною МТховською фішкою, тому проблем з установкою не буде. Коротше, давайте її будемо вже ставити. І також тут ще знизу дещо є. Отакий от прекрасний захист, кліточка на фару, щоб вона не розбилась і придавало їй вигляду такого сильного, знаєте, серйозного мужичарського вигляду. Коротше, все, не буду багато говорити, давайте вже ставити на цю малишечку. Я її вже витер повністю, продув, протер, і вона тепер виглядає, як і виглядала колись, максимально круто і легендарно. І так, хлопці, оце то да. Вже встановив її, ну вигляд просто бомбезний. Бос прям конкретний. Отак. Е, захист чогось не підійшов. Так як самі подивіться, як воно сюди стає. Ось так. Він просто впирається в оці флажки і далі він піти не може. Тому що ці резинки прийдеться знімати, щоб його поставити, і то з дуже великими зусиллями він сюди зайде. Ну, коротше, з ним розберемося трошки пізніше, в принципі, і так все окей. Сьома ранку. Поставив акумулятора і давайте тепер подивимось, як ця фара в нас затулить. Ну, прям мені капець цікаво. Оп. А ну-ну. Так, ближнє. <laughs> Підсвіточка отак от працює. Червоним ще й, офігеть, а це то да, прикольно, прям під колір. А ну, ну що в нас по дальньому? Ой-ой-ой-ой-ой. Оце то да. І отак. Офігеть, гляньте, як світить. Ну просто капець. Оце то світло, оце я розумію світло на ем те. Набагато краще, ніж на китайцях і навіть на ка те емі. Це капець, подивіться, як дальнє лупить. Просто. Я шокований, все видно. <laughs> Капець, прям на камері просто жесть. Оце то фари, оце да, я розумію. Оце треба, блін, на МТшники ставить. Напевно, кращого не знайти. Звичайну лампочку, якщо ледовську втулить в основний звичайний стоковий корпус, то такого результату, походу, не буде.
Офігеть, я шокований. Ну просто клас. І так, поставив камеру на мій суперський штатив, і зараз вже буде перший запуск, хоча пройшло декілька, ну так, доволі багато днів. Сніг розтанув, і з колясочкою ми вже не подріфтуємо. На жаль, на превеликий жаль. Але я думаю, ще ми дочекаємося погоди зі снігом, льодом, голольодом і нормально похасаним на засніжених дорогах. Тому зараз поки тест-драйв в день, чисто покатушечка на цій МТшечці. Ну, якщо вона, звісно, заведеться, бо я ще її не заводив, тому не знаю, чи вона після такого простою заведеться. Я думаю, ви бачили, як довго не було відосів з цим мотоциклом. І весь цей час вона просто тупо стояла. Ніхто її навіть не дригав кікстартером, не прокручував, абсолютно нічого не робив. Вона просто тупо стояла і чекала свого часу. Тому зараз давайте вже її спробуємо завести. Подсоси. Оп. Ну, лампочки тут все засвітилося, все чітко, фара теж. Акумулятора я, до речі, зарядив. Ну і тепер пробуємо завести. Я шокований. Я мав просто прокрутити, і відтоді чуть резче нажав, і вона сама завелася. Це капець. І щось навіть холості тримає. Я шокований. Оце то да, оце вона лупашить. Я шокований. З цього дракона. Як я давно не чув звука цих опозитів, бешених, лютейших і конкретно заряджених всіх.
Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй! Ай-яй-яй! Опана! Хто це залетів, блін? Що, нагнем сьогодні кові чи ні?
Ну, конечно.
Я думаю, так нагнем конкретно, що капець.
Ебать прикольно.
Прикольно?
Ну.
Ну, сто баксів стоїть.
Ё в рот.
Ну.
Ну, на тебе.
Ну да. Що тут, Геон двісті п'ятдесят, сто шістдесят шість еф ем ел і сто сімдесят два двісті п'ятдесят. Кові старт. Попробуємо зараз їх конкретно нагнуть. Хоч я сто років не ганяв на ем те сі. Охренеть! Мені страшно, хлопці, на ній ганять зараз. Бо я сто років не катався і взагалі щось не, не відчуваю її. То їдемо до магазина. Трохи нагнули. <laughs> Йо-моє, ну непривично капець. Сто років не ганяв, але гіончика взяли. У мене ще гудок є. На взльот! Четверта!
Оце то вона пече. Ну я в ній не сумнівався. <laughs> Але то вже опозит. О! О, як набирає, абсолютно все одно. На взльот? Ну, задня подвісочка трошки твердувата, вилка відпрацьовує просто офігенно, а от задок трохи підпригує. Но нічого страшного. Моторчик зато так тихенько працює взагалі. Ой-ой-ой, патісон! А, закидає прям капець! Тупо морда вся вже в мене в грязюці.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna go or die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down, my ladies. Short, tall, thin or wide. Always down the line.
На взльот!
One by one, billion by billion, Whether you're ready or not, time for the Break free of history. This train is racing straight ahead. No man can do like I can. I'm the queen.
Обана. Що то він заглох? А, блін, та там бенза нема, йо-моє. Бензолін кінчився. І це капець. Ай, пихай мене, пихай крепко, і я тако пішов. Ну що, підписники, ось така от покатушечка в нас вийшла, доволі непогана. Я згадав, як то на цій легендарній МТСі навалювати і обганяти конкретно нові класні, тягові, надійні китайці. Але в кінці, як завжди, кінчився бензин, так як трошки бензина в мене малувато, все йде в контент. Тому якось так, трошки ми покаталися, контента засняли. Тому з вас обов'язково підписочка і лайкос. Давайте доб'ємо вже тих чотири тисячі підписників. Я вже прошу вас, не знаю скільки, цілий попередній рік. Відтоді вже настав новий рік, з чим я вас вітаю. І досі немає чотирьох тисяч. Тому давайте скоренько підписуйтесь, також коментуйте цей відос і ставте лайкос за отаку класну, чітку, конкретну ледовську босовську фару. Ну і також не забувайте підписуватись на телеграм-канал Дніпро ка ем зет Aesthetics, завдяки якому живе контент з цією червоною МТ-хою і попередніми мотоциклами. І також на мій телеграм, там де багато дуже свіжих новин про всі ці мотоцикли, про контент на Ютубі, в Інстаграмі і взагалі про моє, в принципі, життя. Тому все, всім удачних покатушечок, до наступного відоса.